двадцять третього лютого двадцять третього року. триста шістдесят п'ятий день. Важкий і лютий рік дев'ятирічної війни. Широкомасштабне вторгнення. Країна пройшла безліч випробувань. Країна загартувалася, продемонструвала єдність хоробрих солдат, талановитих командирів, волелюбний народ, віддану працю волонтерів. Сьогодні незвичайний день, але за сьогоднішній день, як і весь цей рік, на фронт уходять каравани, конвої нашої допомоги, допомоги фонду Порошенка і справи громад. Сьогодні, як в середньому за тиждень, уходить на десять мільйонів гривень. Тут є і бані для двадцять п'ятої бригади, бані для сімдесят сьомої, і вантажівки навіть для десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», які так запам'яталося і сподобалося Путіну. Хлопці, Степан Барна, комбріги, вітання. Так тримати. Сотні шин для бусиків і пікапів. Це те, що дуже-дуже не вистачає. П'ять банних комплексів, які ми поставили на поток, вирушають в бригади для того, щоб забезпечити можливість помитися, просушитися, попрати одяг, уніформу. І ми не збираємося зупинятися. Майстерні і лазні нами поставлено до поток. Це власне виробництво. Я хотів би звернути увагу на цю машину. Це машина номер сто. сто вантажівок вже поставлені в війська. сто вантажівок, артилерійських тягачей, тачанки під ЗУшки, бортові машини з тентами і багато-багато іншого сьогодні працюють на фронті, маючи надзвичайно високу репутацію. Ми допоставляємо буржуйки, багатоцільові тягачі, там знову лазні, старлінки, які дуже добре працюють на фронті зараз. Це є спальники і карімати, їх більше шестисот, і вони також забезпечують перебування в окопах. Чому? Ми робимо все, щоб максимально прискорити. Працюємо вдень і вночі, сім днів на тиждень, двадцять чотири години на добу. Наша мета – зробити все від нас залежне для того, щоб підготувати Збройні Сили України до контрнаступу, до весняного наступу. Бо саме від цього наступу залежить доля війни в цьому році. Тягнемо ще декілька дуже великих сюрпризів. Підписали контракти на Посейдони, будемо мати декілька моделей. сорок тисяч підігрівачів хімічних для наших воїнів, також розподілені по бригадам, і генератори, і вішенка на торті.
Зайці від Рошену. Сьогодні вночі ми вирушаємо на фронт. До вас, наші шановні, хоробрі, сміливі і талановиті воїни. Разом до перемоги. Слава Збройним силам України і слава Україні!